Всім привіт, друзі! Це Захар. І сьогодні ви послухаєте страшну історію про хоробрих зайців. Колись давно у хоробрих зайців було все добре, і вони вирішили поїхати до своїх друзів. Вони приїхали, до друзів не було, і тому вони пішли до лісу і зустріли страшну дівчинку з червоним обличчям, з неї текла кров. Хоробрі зайці злякалися і втекли, і сказали батьку, що там була страшна дівчинка. І за цього вони поїхали назад і закрили двері. Но дівчинка почала стукати, і потім стукати, і потім за цього хоробрі зайці пішли ховатися. І за цього дівчинка зламала двері і забрала дітей. Батьки побачили, і тому вони побігли забирати їх. Дівчинка сказала: "Ваші діти у мене, вам ні за що їх повернути". Після цього у них почалася битва. І тому за цього дорослі знайшли хоробрих зайців і забралися звідси і поїхали додому. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі. Я буду нічого робити в 3 години ночі. Тому всім пока.